Вітаю в етері «Контекст». Гість програми Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, у 7-му корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ повідомляють, що найближчим часом росіяни збираються перерізати сухопутне сполучення між Мирноградом та Покровськом. Мають намір оточити Мирноград, рухаючись у бік населених пунктів Рівне та Світле. При цьому українські підрозділи зараз стримують рух ворога в районі Красного Лимана. Низка російських джерел вже почали писати про оточення Мирнограду, втім наше командування спростовує такі закиди, але підтверджує активні штурмові дії ворога. Пане Дмитре, яке ваше бачення існуючої ситуації та розвитку подій там?
Ситуація складна. Окупанти використовують тактику комбінованих атак, мовиться про і механізовані штурми, причому кількість бронетехніки може нараховувати до танкового батальйону, так відповідно і дії окремих малих штурмових груп. Причому основний акцент вони дійсно намагаються перенести на взяття під безпосередній контроль локації Сил оборони України. Це стосується не тільки Мирнограда, але й відповідно того ж самого Покровська. Тобто окупанти відійшли від тактики так званих м'ясних штурмів і наразі створюють загрози так званих малих котлів. Це унеможливлює чисельні втрати в живій силі, техніці і, відповідно, створює проблеми з логістикою для Сил оборони України. Ситуація складна, причому, зауважте, на Мирноградському напрямку вони атакують практично по всій протяжності лінії фронту на цій ділянці. Бої точаться і в самому Мирнограді. Після захоплення шахтоуправління 5/6 останнє фактично використовувалося окупантами як база накопичення особового складу і база дислокації операторів БПЛА. Тепер бої точаться вже безпосередньо на околицях міста. Але разом з тим варто зазначити, що Мирноград – це велике промислове місто, тому говорити про короткострокові історичні перспективи його захоплення окупантами, ну я би поостерігся. Крім того, я підкреслю, навіть повний контроль над локаціями – це ще не ознака того, що забезпечення підрозділів Сил оборони України буде унеможливлено. Я наведу приклад боїв в районі Клебан-Бикського водосховища, коли окупанти фактично повністю взяли під контроль локації Сил оборони України і притиснули наші підрозділи безпосередньо до води.
Але бої тривають вже протягом 4 місяців, і логістика налагоджена за рахунок важких безпілотників, відповідно, малих плавзасобів через безпосередньо водосховище. Тобто в умовах сучасної війни таке поняття, як повний контроль над логістикою, воно відсутнє від слова абсолютно. Але ситуація складна. Але разом з тим давайте говорити і про позитив. Ми всі пам'ятаємо те знамените в лапках відео російської сторони щодо передислокації особового складу і, відповідно, автомототехніки в Покровську. Але є, крім мінусів, і плюс в цій ситуації. Мовиться про те, що туман використали не тільки окупанти, але й, відповідно, підрозділи Сил оборони України як в Покровську, так і в Мирнограді. По Мирнограду. За оцінками самих окупантів, Силам оборони України під прикриттям туману вдалося завести навіть бронетехніку. Зауважте, на російському відео бронетехніка відсутня. Там лише авто і мототехніка. Так от, окупанти визнають той факт, що наразі українські танки, які вдалося завести в Мирноград, вони відпрацювали по пунктах тимчасової дислокації окупантів в промисловій зоні, багатоповерхівках, які окупанти використовують як панівні висоти для снайперських і кулеметних розрахунків, чим значно послабили можливості окупантів подальшого просування безпосередньо в самому місті. Тобто ситуація складна, але ще раз підкреслю, ці приклади свідчать про те, що Сили оборони України все ж таки мають можливість проведення ротації особового складу, підвезення БК, вивезення поранених. Складні погодні умови, на жаль, унеможливлюють для Сил оборони України використання тактики стіни дронів і так званих кіл-зон. Причому, зауважте, літня пора року ширина кіл-зон була до 10 кілометрів, і темпів подібного просування російських окупантів на жодній з ділянок фронту не було. Ми його досягли саме таких успіхів за рахунок чисельної переваги в кількості FPV-дронів. Нагадаю, українська сторона наразі може виробляти до 4 мільйонів FPV-дронів на рік. Це серйозні показники, якщо навіть брати в порівнянні американську армію, де річне виробництво для потреб армії Сполучених Штатів на рівні 100 тисяч. Тому ситуація, я ще раз підкреслю, ситуація вкрай важка. Причому і давайте подивимося трохи на події на Покровському напрямку, не тільки Мирноград, а відповідно намагання окупантів прорватися безпосередньо до Гришина. Це спроби от якраз механізованих штурмів в моменті прориву до локації Сил оборони України. Тобто намагаються взяти в кільце не тільки Мирноград, але й, ще раз підкреслюю, і Покровськ. Плюс важкі бої в районі Родинське. От Родинське якраз і використовується силами оборони України як основний логістичний хаб. Це асфальтована дорога, яка проходить повз Родинське. І тут ми маємо певні тактичні успіхи, що дає можливість тримати подальше просування окупантів. Плюс ми маємо тактичні успіхи, це визнається окупантами в районі Шахова, це Добропільське вклинення окупантів в українську оборону. І саме за рахунок оцих контрдій Сил оборони України ми вже створюємо загрозу для логістики окупантів. Ситуація змінюється практично кожну годину. З позитиву ще можемо сказати, це використання відповідно <clears throat> баражуючих боєприпасів спецпризначенцями сил спеціальних операцій. Причому удари наносяться по командно-штабних пунктах і пунктах тимчасової і постійної дислокації особового складу. Останній досить показовий приклад – це знищення пунктів постійної дислокації 1-ї 9-ї бригад 51-ї загальновійськової армії. Причому удар був настільки серйозний, що окупанти змушені були підтвердити втрати особового складу, там рахуються десятками. Плюс удари, відповідно, безпілотників сил спеціальних операцій по так званих висотах, тобто по промислових об'єктах, які використовуються окупантами як панівні висоти для снайперських і кулеметних розрахунків. Досить вдала тактика використання от якраз баражуючих боєприпасів в моменті нейтралізації от якраз активності і малих штурмових груп, і от снайперських пар окупантів.
Пане Дмитро, Максим Жорін з 3-го армійського корпусу написав наступне. На деяких ділянках за відсутності термінових змін буде вже критична ситуація. Насправді, такої швидкості просування ворога я давно не пам'ятаю. Питання зараз не у втраті певних населених пунктів, а в цілому в значному покращенні оперативного становища ворога на цілих напрямках. Пане Дмитре, як змінюється ситуація на інших ключових напрямках зараз, як ви бачите і оцінюєте оперативне становище росіян?
Ситуація дійсно погіршилася на декількох напрямках. Одночасно окупанти, зауважте, атакують по всій протяжності російсько-української фронту, а це 1200 кілометрів. Давайте досить стисло проаналізуємо всі напрямки. Сумська область. Різка активізація в районі Олексіївки. Харківська область. Бої в Куп'янську, Вовчанську. Причому, якщо в Куп'янську вдалося значною мірою стабілізувати ситуацію, то в Вовчанську вони мають певні тактичні успіхи. Куп'янсько-Лиманський напрямок, візьмемо окремо Лиманський напрямок, це Сіверський, сам Лиман. Бої вже на околицях Сіверська, а Сіверськ – це фактично фланг Славянсько-Краматорської агломерації. Причому різка, скажімо так, зміна ситуації на цій ділянці фронту. До Лимана залишилося за різними оцінками від 2,5 до 3 кілометрів. Там є тактичні успіхи окупантів. А Лиман – це ключовий пункт української оборони, ключовий логістичний хаб. Плюс є просування в Запорізькій області. Є прорив в район Гуляйполя. Досить серйозний прорив, і тут зіграло низка факторів. Це перше, нестача особового складу Сил оборони України, і друге, знов погодні умови, коли ми не змогли використати свою перевагу от якраз в FPV-дронах. Досить тривалий час ми Запорізький напрямок, та й не тільки, тримали якраз за рахунок ударів FPV-дронів. Тобто окупанти, враховуючи рельєф місцевості, це плоска рівнина, навіть і, скажімо так, не мали наміру прориватися до позицій Сил оборони України, не говорячи вже про тактичні успіхи. Наразі ми маємо прорив до Гуляйполя. Є покращення тактичного становища окупаційних військ в так званому трикутнику. Це кордон Запорізької, Дніпропетровської і Донецьких областей. Там є серйозне просування. І, ну, відповідно, певні тактичні успіхи на Костянтинівському напрямку. Бої тривають на околицях Костянтинівки. Давайте називати речі своїми іменами. І плюс складна ситуація, відповідно, на Покровському напрямку. Тобто аналіз ситуації дозволяє говорити про те, що дійсна ситуація значно погіршилася. Причому, зауважте, активізація бойових дій співпадає якраз з початком мирних перемовин або намагання організувати ці мирні перемовини. Тобто Російська Федерація намагається продемонструвати в першу чергу Сполученим Штатам, що немає сенсу в політичних домовленостях, якщо вони мають тактичні успіхи безпосередньо на лінії фронту. І давайте навіть згадаємо заяву російського диктатора, що він повністю задоволений ситуацією на лінії фронту, відповідно не бачить необхідності Подібних контактів, чи то, скажімо так, розгляду питання припинення війни за американським сценарієм. Оце все і створює ті додаткові проблеми для української делегації на перемовному процесі. Ситуація дійсно погіршилась.
Пане Дмитре, Юліан Рьопке з німецького видання «Більд» опублікував повідомлення про захоплення у Дніпропетровській області одразу трьох населених пунктів. Мова про Тихе, Відрадне та Олексіївку. При цьому на мапі Deep State два з цих населених пунктів навіть не у сірій зоні. Як особисто ви оцінюєте ситуацію на південному сході Дніпропетровщини зараз і ставитесь ось до таких публікацій Рьопке?
Ну, пане Дмитре, ми неодноразово вже спростовували публікації Рьопки і, власне, навіть самі окупанти спростовували публікації Рьопки, коли він писав про значні тактичні успіхи окупантів. Тому я досі не розумію українських журналістів, мовиться не про нас з вами, а про, відповідно, ті засоби масової інформації, які цитують цього корисного ідіота. Ну, я перепрошую, це літературний термін, шановні телеглядачі, це не, скажімо так, не образа на адресу цього персонажа. Але мене найбільше, знаєте, бентежить те, що цей персонаж нагороджений українською відзнакою за заслуги. За які заслуги? Людина, я ще раз підкреслю, фактично, якщо говорити мовою професіоналів, тобто це активні операції в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. І громадська думка формується не на користь України. Білд раз по разу вкидає відверто контроверсійні публікації. Але ми маємо те, що маємо. Центр протидії дезінформації ані пара з вуст, причому як при РНБО, так і відповідно при Мінкульті. І спростуваннями цих повідомлень займаємося ми з вами.
Пане Дмитре, давайте повернемося до обговорення мирного плану, що відбувається навколо нього зараз, як ви бачите ситуацію, наші подальші перспективи.
Давайте, по-перше, спростуємо ті повідомлення в українських ЗМІ з приводу того, що це план американо-російський. Ну, погодьтеся, виглядає досить дивно, якщо на момент появи першої інформації про 28 пунктів плану Трампа Сили оборони України наносять ракетний удар по території Російської Федерації з використанням саме американських засобів ураження. Мовиться про Атакамс. Шановні телеглядачі, використання Атакамс без згоди військово-політичного керівництва Сполучених Штатів було би неможливо. Якось дивно, погодьтеся, тоді виглядає істерія в українських ЗМІ про зраду, про те, що Трамп реалізує за рахунок України російське бачення закінчення війни. Але це ще не все. Давайте згадаємо відповідно те, що відбувалося на наступний день, коли спецпредставник Сполучених Штатів в ООН кому погрожував? Україні? Зась. Росії. Причому пряма мова спецпредставника Сполучених Штатів: якщо Росія не сяде за стіл перемовин, ми введемо вторинні санкції економічні, а мовиться про санкції проти ключових економічних партнерів країни-окупанта, і відповідно розширений характер військово-технічної допомоги Україні, а мовиться про передачу томагавків. Плюс заяви низки європейських політиків щодо можливості розміщення американської тактичної ядерної зброї на території їхніх країн. Це все елементи військового тиску на Російську Федерацію. Щодо економічного тиску, ну тут варто зазначити, що Російська Федерація змушена визнати те, що санкції, введені Трампом проти Лукойла і Роснафти, мають катастрофічні наслідки для російської економіки. Тому в першу чергу мовиться про примус Російської Федерації до мирного перемовного процесу. Йдемо далі. Повідомлення про те, що скорочення чисельності Сил оборони України – це ледь не знов-таки російські забаганки. Шановні телеглядачі, аналізуємо разом. Чисельність Сил оборони України наразі, за інформацією з відкритих джерел, 1 мільйон. А тепер ще один досить цікавий момент. Для того, щоб утримати цей 1 мільйон, Україні конче необхідно наразі 70 мільярдів доларів. Це заяви українського військового і політичного керівництва. Причому в заявах робиться наголос на тому, що грошей України вистачить лишень до березня місяця. А тепер уявімо з вами. Мирні угоди підписані. Відповідно, що характер макроекономічної і військово-технічної допомоги Україні знижується в рази, якщо не фактично не до нуля. І постає питання, а хто буде забезпечувати матеріально-технічне питання от якраз грошового забезпечення Сил оборони України чисельністю 1 мільйон? У України є гроші? Ні, немає. Те, що пропонували Сполучені Штати, скорочення до 600 тисяч. А тепер дивіться, в чому момент маніпуляцій. Мовиться про те, що до початку широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну, лютий 22-го року, чисельність Сил оборони України була 250 тисяч. Це дані з відкритих джерел. Сполучені Штати запропонували чисельність на рівні 600 тисяч.
Себто збільшення чисельності Збройних сил України в 2,5 рази. То поясніть мені, де тут зрада? І головне, для розуміння, навіть якщо буде чисельність 1 мільйон, мобілізаційний потенціал країни-окупанта – це 20 мільйонів. 20. Тому це перший момент, це те, що вам намагаються вішати локшину на вуха. З приводу цієї зради. Друге. Роззброєння Сил оборони України. В чому полягає роззброєння? Пропозиція Сполучених Штатів полягає в забороні превентивного характеру ударів Сил оборони України по російській території з використанням американських засобів ураження, ну і відповідно європейських. А тепер, шановні телеглядачі, дайте мені відповідь на питання. Прошу в коментарях. У 2016 році широкому загалу були продемонстровані оперативно-тактичні комплекси українського виробництва «Грім-2», більш відомий як «Сапсан». Дальність ураження 500 кілометрів. Для розуміння, американський «Атакамс» дальність ураження 300 кілометрів. Так от, з 2016 року по 25 рік американські «Атакамси» є на озброєнні, а от вітчизняного оперативно-тактичного комплексу немає. То хто нам забороняв створити ракетний спис протягом 10 років? Американці? Відповідь очевидна. Знов вам вішають локшину на вуха. Добре, попередній режим Порошенка, там можна чітко вже говорити про те, що там були певні домовленості з росіянами. Але тут 4 роки повномасштабної війни. Загальна сума допомоги Україні 200 мільярдів. Здавалося б, можна було знайти гроші на українську балістику. Але чомусь не знайшли. Де ті фламінго? Вони як Карлсон полетіли, але обіцяли повернутися? От вам відповідь на питання, що знов нас просто вважають за ідіотів. Третє. З приводу, відповідно, те, що Сполучені Штати будуть заробляти на відновленні відбудові України. Мовиться про використання російських заморожених коштів на суму 100 мільярдів Росія і 100 мільярдів мали дати європейці. Тепер ми тішимося, що Європейський Союз як один виступив проти цієї ініціативи Сполучених Штатів. Але виникає питання, а хто буде відбудовувати тепер економіку України?
Європа відіграла на власні інтереси. А де, відповідно, економічний зиск України? Ми заблокували спільно з європейськими партнерами цей пункт американських пропозицій. Ну, я тішуся. Але знов виникає питання, хто буде відновлювати і за чий рахунок? Чому 200 мільярдів американці назвали? Пояснюю. Бо економічні втрати України, а мовиться про корисні копалини, які перейшли під контроль окупантів на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької області, це приблизно на суму 170 мільярдів. Тобто практично американці навіть порахували, що за рахунок заморожених російських активів і допомоги з боку Європи на 100 мільярдів, вони нам компенсують економічні втрати від окупації наших територій. Тепер з приводу того, що не віддамо жодного метру. Патріотично, погодьтеся, я взагалі в захваті від такої риторики. Тільки у мене, як у луганчанина, запитання, яким чином росіянам вдалося практично за стислі терміни окупувати мою рідну Луганщину. Практично без бою. Аналогічна ситуація, напевно, у вас і виникає з приводу захоплення значної частини Запорізьких, Херсонських областей. Але основне, коли говорять про не віддамо жодного метру української землі, я хотів би зауважити, що віддали ще під час угод Мінськ-1, Мінськ-2, які заклали міну уповільненої дії під фундамент української державності. За це ніхто не поніс покарання. Тепер далі йдемо. Запорізька АЕС, нам розповідають, не можна її, як це так 50 на 50. Звичайно, не можна. От у мене зараз світла нема. А Запорізька АЕС – це 6 атомних блоків, перепрошую. І відповідно, якщо 3 атомні блоки будуть працювати на потреби України, то це значно посилить енергетичну незалежність нашої країни. Бо деокупувати Запорізьку АЕС ані військовим, ані політичним шляхом ми навряд чи зможемо. Але головне, створення міжнародного консорціуму, на чому наполягають Сполучені Штати, це фактично крапка в російських забаганках щодо повної окупації Запорізької області. Тобто це політичні гарантії нашої країни.
Ну і нарешті, з приводу гарантій. Вперше Сполучені Штати дають нам чіткі військові гарантії. На кшталт 5 статті Статуту НАТО. Причому там чітко зауважено, на відміну від будапештських меморандумів, які у нас заколисали саме європейські партнери. Так от Сполучені Штати чітко зауважують: військова допомога у разі агресії з боку Російської Федерації. Причому вони прив'язують відповідно і до європейських партнерів, себто російську навалу будуть відбивати не тільки американські вояки, але й європейські. І зауважте, Європі це не подобається. Не хочуть німецькі бюргери, перепрошую, воювати за Україну. Так де зрада? Оце по мирному плану запропоновано нам американською стороною. Це я досить стисло пройшов, це треба робити окрему передачу і аналізувати кожен пункт.
Пане Дмитре, наш час, на жаль, майже завершено. Ще одне питання. Чи ж можете сказати з приводу інформації про перекидання з Далекого Сходу ближче до кордонів України 16 бомбардувальників Ту-22М3, носіїв крилатих ракет Х-22, Х-32? І чи бачите передумови до посилення атак по українському тилу?
Звичайно, пане Дмитро, зауважте, на початок перемовин російсько-американських в Абу-Дабі найбільш масована атака за останні тижні, правильно? Причому б'ють куди? Знову енергетична інфраструктура. Тобто Російська Федерація фактично дає зрозуміти Україні і Сполученим Штатам, що розглядає виключно військовий сценарій закінчення війни в Україні на російських умовах. І інформація щодо можливої передислокації стратегічних бомбардувальників яскраве тому підтвердження. Зауважте, знов-таки, коли вона з'являється. Саме на момент перемовного процесу. Тобто це елемент військового тиску вже Російської Федерації. Але на кожен тиск є і контрдії з боку української сторони. Шановні українці, тут варто відзначити, що сьогоднішні успішні операції Сил спеціальних операцій, а мовиться про удари по аеродрому в Таганрозі, досить, скажімо так, були неприємною несподіванкою в лапках для росіян. Там знищені унікальні борти ВКС Російської Федерації. Мовиться про А-60, ну і не виключається, що знищені і Ту-95МС. Тобто, ще раз підкреслюю, будь-які дії Російської Федерації знайдуть адекватну відповідь з боку України і, відповідно, наших стратегічних партнерів.
Пане Дмитре, дуже дякую за ваш час, перемоги, мирного неба. Гостем програми сьогодні був військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.